Чому ці знання важливі? Уяви, що всі можливості для твого життя вже існують, і лише від тебе залежить, яку реальність ти обереш. Кожна твоя думка, емоція та дія впливає на ймовірність майбутніх подій. Як же обрати ту свою кращу реальність? Я підготувала три прості, але дуже цікаві практики, які можуть допомогти ось зробити це і перевірити особисто, чи можна перейти на більш вдалу, більш щасливу свою реальність. Перша називається квантовий спостерігач. Вибери сферу життя, яку ти хочеш покращити. Це може бути здоров'я, фінанси, стосунки. І щодня протягом п'яти хвилин уявляй найкращий можливий сценарій у цій сфері. І відчувай вдячність, ніби це вже сталося, та спостерігай, як змінюється твоє життя.